У Бердичеві висадився потужний десант науковців. Візит до міста чотирьох культур представників Академії педагогічних наук України, вітчизняних вищих навчальних закладів та Вищої педагогічної школи з міста Варшава відбувся у рамках міжнародної науково-практичної конференції, яка пройшла у Житомирі. Ініціюючи її проведення, доктори наук та професори Світлана Сисоєва і Олександра Дубасенюк поставили за мету виробити спільні з закордонними колегами підходи у визначенні напрямків розвитку сучасної освіти.
Нас підтримало керівництво нашого інституту, Іван Андрійович Зязюн, Неля Григорівна Ничкала, академіки, підтримало керівництво Вищої школи педагогічної в Варшаві, самої знаної школи, самої такої прогресивної, інноваційної вищого педагогічного навчального закладу Варшави. І ми розпочали таку підготовку. Чому саме ми вирішили зробити цю конференцію на Житом-, в Житомирі і далі приїхати до Бердичева? Тому що наші колеги дуже їх цікавить і доля поляків, які сьогодні мешкають на Україні, і взагалі такий регіон України, де дуже-дуже проживає поляків і дуже шанується, ну, може, ну, по всій нашій країні шанується польська культура і такі братні стосунки з польським народом, але тут, тут відчувається це в таким, ну, найвищим ступню.
Нам запропонували побути у Бердичеві, місті знаному як культурному центрові України, який відомий не лише, скажімо, в Україні, Європі, а в світі в цілому, своїми історичними пам'ятками, своєю історією, єдністю чотирьох культур, яка є таким, ну, значущим прикладом для світу, як у цій єдності здобувати лише перемоги, бути завжди в поступі, не мати ніяких міжконфесійних, скажімо, протиріч, а культура українська, російська, єврейська, польська. Ми знаємо, що місто ваше Бердичів дружить з містами Польщі, що ви відбуваєте свята такі міжнаціональні. І, звичайно, це дуже зацікавило наших гостей.
Подібні спілкування, кажуть організатори конференції, окрім наукового наповнення, мають бути збагачені й духовно. До того, як ознайомитися із історією та визначними місцями Житомира і Бердичева, освітяни двох країн побували у Києві, де відвідали всесвітньо відомі святині. На Бердичівській землі гості зі столиць України і Польщі побували у музеї історії міста, кляшторі босих кармелітів, костьолі Святої Варвари та бібліотеці імені Владислава Реймонта. Нині, кажуть педагоги, в освіті часто говорять про полікультурність, яка має на увазі толерантне та шанобливе ставлення до думки іншого. Такі поїздки, переконані учасники конференції, неодмінно цьому сприятимуть.
Я думаю, що Так, такі зустрічі будуть сприяти зміцненню україно-польських зв'язків. Ми подивились фільм і бачимо, що Бердичів має дійсно це місце чотирьох культур, як зазначалося вже, і має історію цих зв'язків. От саме фільм продивились про перебування польської делегації, взагалі про святкування україно-польських днів міста Бердичева традиційно. І я думаю, що так, такі зустрічі, саме наукові пошуки, вони будуть сприяти розширенню цих зв'язків і зміцненню їх, а також зміцненню міжнародної співпраці взагалі в цілому між Україною і Бер... між Україною і Польщею.
Nasze narody, narody sąsiedzkie mają wspólną długą historię.
Наші народи мають спільну і славну історію, що є дуже важливим для нас.
Ta historia powinna być tak traktowana, by nauczyła nas wzajemnego szacunku, zrozumienia.
Ця історія повинна трактуватися таким чином, щоб навчити нас взаємоповаги та взаєморозуміння.
A taki szacunek i zrozumienie uzyskuje się wtedy, kiedy się przeprowadza rozmowy, kiedy jest komunikacja między narodami.
Такі повага і розуміння утворюються лише тоді, коли між країнами існує постійний діалог і контакт. Дана конференція якраз і є прикладом такого контакту між народами.
I ta konferencja jest wyrazem takiej komunikacji między narodami.
Головним напрямком однієї з програм, що розглядалася нами на конференції, так званої міжкультурної освіти, є будівництво фундаменту, який мають використати молодь з України і Польщі.
Chcemy również, myślę, uda nam się w przyszłości uruchomić programy dotyczące tego, co nazywamy edukacją międzykulturową. Chodzi o to, żeby młodzież i polska, i ukraińska miała okazję do tego, by poznać się wzajemnie, zrozumieć i w ten sposób rozwijać porozumienie.
Такий фундамент сприятиме більш активному діалогу з обох боків, а значить і більш активному розумінню одне одного.